Куди зникають гроші? Три ключові звіти, щоб виявити чорні діри в бізнесі і щоб збільшити чистий прибуток. І так, перший звіт – це P and L, тобто звіт по прибутках та збитках, який показує виручку за місяць, показує собівартість, показує валовий прибуток, маржинальний дохід у відсотковому співвідношенні, операційні витрати та чистий прибуток та рентабельність бізнесу, тобто ефективність бізнесу. Далі, якщо у вас товарний бізнес, то це складські запаси, тобто склад на початок місяця, скільки було продано на яку суму, закуплено на яку суму і залишок на кінець періоду. І так ми можемо побачити ще різницю між тому, що склад, який був в минулому місяці, і який склад став в цьому місяці, і наскільки склад виріс або навпаки зменшився. Це дуже важливо ще й розуміти ще й відсоткове співвідношення до вашої виручки, тобто на яку суму у вас є склад до вашої виручки. Далі, звіт наступний – це cash flow, тобто гроші, які у вас були на початок місяця, фактичне надходження грошей, фактично гроші, які ви потратили там на закупку товарів та на операційні витрати, і за і кошти на кінець періоду. Ну і далі баланс або балансові статті, тобто гроші у вас на рахунку, і скільки грошей у вас є на рахунку. Далі, яка у вас дебіторська заборгованість, да, тобто ви продали товар, але ці кошти ще не отримали. Далі, кредиторська заборгованість зі знаком мінус, тобто ті кошти, які ви повинні заплатити постачальникам або за зарплати, запаси на складі і основні засоби і нематеріальні активи. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P and L, Cash Flow, баланс, побудова фінансових моделей, план-факт-аналіз. І якщо у вас є запитання на цю тему, пишіть в коментарях або в директ.